Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і, знаєте, поговоримо на тему трішечки ретроспективну. Пам'ятаєте минулий рік, пам'ятаєте початок літа, коли ну, тільки ліниве медіа, тільки лінивий сайт написав: ви повинні до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого оновити свої персональні дані через Резерв Плюс, через електронну пошту, телефоном, як завгодно, ви маєте це все оновити. Ну, як хто не оновить, ну все. Штраф від сімнадцяти тисяч через виконавчу службу, там буде це переросте в тридцять сім тисяч. І таки штрафували, таке було. Але, але, за філософськими канонами і, і це пройде. І це пройшло. Про це сказав хто? А ну, другий апеляційний адміністративний суд скасував постанову Т Ц К та С П про штраф сімнадцять тисяч гривень за неоновлення даних чоловіком до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Уявляєте собі, чи ви могли це уявити рік тому? Е, я не буду лукавити, я собі такого уявити не міг, але пройшов лише рік. І от цілий апеляційний суд, поважний суд, суд зазначив, що, ну, ви знаєте, суд дослівно, то я вам скажу. А, загальне покликання Т Ц К та С П на те, що позивач не уточнив свої персональні дані жодним із визначених способів, про те, що я казав, електронною поштою, просто поштою, телефонним дзвінком, Резерв Плюс у термін з дев'ятнадцятого травня по шістнадцяте липня двадцять четвертого року, що також було покладено в основу рішення суду першої інстанції. До речі, суд першої інстанції сказав, які, які оскарження штрафів. Тут має бути штраф, який суд апеляційної інстанції таки скасував. Колегія суддів апеляційної інстанції вважає, що неприйнятний такий підхід, оскільки для застосування адміністративної відповідальності за частиною третьої статті двісті десятої КУпАП до особи визначальним є саме неможливість отримання персональних даних особи шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, в тому числі публічними базами, банками даних, що це знайшло своє підтвердження в ході апеляційного перегляду. Тобто, про що йдеться? У той знаменитої статті двісті десятої і двісті десять один, е, є ще частина третя, застосовують штрафи, то за частини першої, а о, суб'єктивний склад злочину полягає в тому, що от Т Ц К та С П включили всі бази даних, там, шукає чоловіка, і воно ніде, ну біле пятно, ну нічого про нього не відомо. Ніде нічого немає, і кажуть, дайте нам, прийдіть до нас особисто і скажіть, хто ви, що ви, звідки ви прилетіли, яка планета, Сатурн, Сатурн, окей, строїться. Але Ну, жартую, звісно, жартую, ніяких Сатурнів Сатурном не наливати, але ці бази даних є, існують на кожного із вас. І це, власне, сьогодні нещодавно Міністерство оборони підтвердило тим, що зазначило, окей, погралися і хватить, навіть незалежно від того, ви себе зареєстрували до шістнадцятого сьомого чи ні, ми вас вносимо в всі реєстри, ви у нас будете, і за цими реєстрами будемо творити. Логіка тієї постанови вона була, і я розумію, що це все-таки було, була така штука комунікаційна. Прийдіть до нас особисто, ми на вас подивимося, може заодно і В Л К пройдете і щось там поговоримо, куди вас відправляти. А, можливо, ми когось десь дійсно втратили, чи дуже актуальна фішка така про те, що а що робити тим, що хто за кордоном, як їм особисто з'являтися, як їм поновлювати. Ну, от тоді була така опція, що зазначте в резерв плюс те, що ви мешкаєте в Німеччині, в Польщі, Швеції, там чи де, в США, Канаді. І багато хто так сумлінно і зробив, вказуючи на те, я виїхав вже давним-давно, я тут ось маю певні бізнеси, Стерненко на дрони я щомісяця переказую, я взагалі-то громадянин, який любить Україну, але краще здалеку і до вас на В Л К не можу, якщо що, приїжджайте до нас. Не жарт, до речі, це окрема тема, про те, як суд зазначав, бо, окей, людина за кордоном, і ви кажете, не прийшла на В Л К, то прийдіть до нього. Цікава тема окрема. А в цьому рішенні суду, яке рішення на екрані, другий апеляційний зазначив, ну, слухайте, Т Ц К Та С П, у вас були доступи і є доступи до всіх реєстрів, і, увага, уточнив свої дані військовозобов'язаний, не уточнив до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого за постановою апеляційного суду. Це не має жодного значення. Якщо у вас, у вас є доступ до цих даних, то суб'єктивної підстави для притягнення особи до відповідальності немає. Хай вам щастить! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. Па-па!